Всім добрий вечір, з вами Вова, і добро пожаловать на ігру Роблокс. Сьогодні виходить друга частина. Про перша вчора. е, Не. Вчора вийшла перша се- серія. Ну. Щас, де туди? Перша частина вийшла, возможно, ігра з кальмарами большое оновлення. Ну, велике обновлення, ну. І сьогодні виходить друга частина по цій сервера. У мене вже на каналі сто одинадцять підписників вже. І сьогодні заграємо цю сервер. І кстати, друзі, друзі, вчора вийшов ролик по Бравл Старсу, дивіться ссылки в описании. двадцять перша вже серія там вийшла. Ну, двадцять друга де тут, двадцять перша або двадцять друга вийшла. Там перша частина, ну, перша. Ми не зупинились на двісті ступень, ну, мосту. Тут помалу надо йти. Ай, упав, упав, нічого страшного. Сьогодні по Майнкрафту вийде ролик.
Right from the start, we knew that this would never be.
Та ё-моё.
Now, baby, be now, baby. We're miles apart, and we just
Буде ролик, називається двадцять чотири години став е, фермером в Майнкрафті. Мер вже є вже на каналі.
for today, and I know you're understanding what I say.
Не знаю.
We're out of time, so I'm keeping my heart safe and sound.
Та блін, ну я знову падаю, та що це таке? Сьогодні ролик вийде двадцять чотири години. У мене вже куча коментарів, вже підписники написали лайків, куча, значить двадцять чотири години буде. Там буде, ні, не Ханько, буде двадцять чотири години на новій се... ну, двадцять чотири години на нове с- дір- село, на новій селі. А хочете ролик двадцять чотири години у метро в Сіті? Буде четверта частина. То пишіть коментарі, будь ласка, буде двадцять чотири години. Да.
Right from the start, we knew that this would never be now, baby, be now, baby. We're miles apart.
То блін, ну через пропасть попадаю.
Now, baby,
Дивіться, в другій частині нікого немає. Пер... Першу частину ніхто не дивився, то дивіться ссылки в описанні. Там хтось був.
you understanding what I say? We're out of time.
Це, блін. Я заходжу в телеграм-канал, мені оцей Нікіта задолбав, він мені ставить ці е, факи, ну, такі тупі фраки, блін. Не мішає телеграм. Ну, цей тікток. Ну, прикольна музика. П'ять. Вчора я в десять минут не був в телеграмі каналу, але Маша переживала, переживала, що в мене немає. То писав друзям, а где мой любимый муж? Знай, де він. А Майк написав, не знаю. Так. О, я вже проходжу почти. Блін. Я тут подписал, подписал вже сто одинадцять підписників. Було сто десять, то вийшла третя серія по Metro City. Скоро вийде четверта. Друзі, хочете відео по Call of Duty, то пишіть коментарі або лайки наберіть. Він, він вийде в цю суботу. Так. Ну, Роблокс буде почти кожен день виходить. І то Metro City, Brookhaven виходить даже. Call of Duty вийшов тут. Там двадцять вісім минутний ролик вийшов. Блін, мене одинадцять відсотків, треба поставити зарядку, але там беседка зайнята.
Right from the start, we knew that this would never
Зараз скоро Маша буде писати, де Вова мой.
now, baby. We're miles apart, and we just wanna let it free now, baby, free now, baby.
О, все, я до ста дійшов.
'Cause I'm only living for today and
Ого, я п'ятдесят дійшов до ста, а тепер до, до цього.
understanding what I say, we're out of time. So I'm keeping my heart safe and sound.
У мене гр- грошей сто тридцять тисяч у мене. Четвер... чотири уровня у мене. Зараз би більше дадуть. Більше дадуть. Більше це русське слово. Друзья, я говорю на чотирьох мовах. Хто не знав, то пишіть коментарі. А Міша знає, Маша теж знає, що я по-російськи поговорю, говорю, то по-українськи, то. Ну, друзья, учи, буду викладачом по-українськи. Он Даня обіцяв, що я його учу по-українськи, він у мене лучший друг получается. Ну, Данька мой лучший друг. А, блін, заговорив і упав. Капець, друзья, не надо так робити, не відвлікати. Мені придеться це довго йти. О, я сейв зробив.
Right from the start, we knew that this would never be now, baby, be now.
У мене вже чотириста три вже відео на каналі.
We just
У мене вже YouTube вже продовжував і все, вже ролики вернув. Роблокс і Майнкрафт вийшов. Ну, вернув. Короче, друзья, на другій частині буде двадцять перша, двадцять друга е, частина. По проходжу квести бра, бра, буде друга часть там буде. Перша виш, в- перша серія вийшла. Перша часть вийшла. Так. Я до... Ну почекайте, блін. І все, упав. Ай, ё-моё, я упав. Це вже сім минут прошло. Десь на сім минут не ролик. Кстати, друзья, трейлер по Call of Duty вже вийшов на каналі. Тепер буде вийде ще один ролик по Call of Duty. Він кожну суботу буду пускати. Або ж замість Роблокса. Буде Роблокс отдыхать, чи ні? Напишіть. На Роблокс не буде відпочивати, він буде почти кожен день виходити. п'ятдесят. Музика знов почалась. Во.
Та блін, я скажу, ну блін, я почти дошел.
Right from the start, this will never be now, baby, be now,
Э, так. Я сейф зробив. Уху, повезло.
Just wanna let it free now, baby, free now, baby.
дев'ять відсотків. Зараз закінчу ро... Ну, почти.
Living for today, and I know you're understanding what I say. We're out of time.
Ну, ще Майнкрафт вийде хоррор страшилка, не знаю коли. Ну, сьогодні вийде сто відсотків. Давайте, кстати, восьму серію, першу серію по восьму, ну, серію, ну, по Сімпсонах випущу. Давайте. Сімпсону давно не зняв. Так, що пишу? О, я вже перегнав п'ятдесят вроде, тепер давайте сотий. Тепер. Р. У мене скін новий, бо... Блін, заговорив упав. Третьої частини не буде, значить друга частина буде. Та блін, <laughs> що це таке? Я на сотому пройшов, а на п'ятдесятому на сотому пройшов. То ще.
From the start.
Та віпку в мене на віпків нема. Піпець, надо Міші попросити. Міша, скинь мені, будь ласка, пару гроб робоксів, я хочу віпку купити. Та блін, ну на що це таке?
I'm only living for today, and I know you're understanding what I say.
Ем, я щас буду.
Time keeping my heart safe and
Та блін, ну, ну я ну, не знаю, коли цей уровень закінчить. У мене вісім відсотків, телефон зараз скоро сяде.
safe and sound.
Ну, блін, а, ну. Капець, Маша мене дуже сильно любить, капець. Капець, у мене нова девушка, дівчина получается, блін. Ну я з Машею перший раз познайомив.
Коли вона була цією. Як її звати? Забув. Забув. Вона лік... лікар, ну, директором була в лікарні. І потім з нею познайомився. Дала мені, е, дала, дала мені телеграм-канал, з нею спілкуюся тепер разом з нею три роки. <laughs> Один рік, три, два місяці. Бо три з половиною місяці. Я в шокі. Я перший раз Нікіти познаю, потім Маші. Бо я тут Дану покинув. У мене була Дана, вона, блядь, капець, я її чекав, чекав, її не було. А тепер з Машею познайомився. Даша кожен день заходить, я з Машею познайомився, вона кожен день буде грати в неї. Вона пише мені телеграм-канал, коли буде. Я дав номер свій, вона свій номер, щоб дозвонитися. Бач, я з нею разом болію, вона мені везе. Вона хорошенька. Ну, тя Маша така хороша дівчинка, ну, хороша. Ну, гарна дівчинка, вона. У мене Міша теж крутой друг, він, то, він спортсмен даже. Читає книжку, потім завтра приїде в Роблокс, заграє за мною. Капець.
That this will never be now, baby, be now, baby.
Артем пропав просто. Мілана я вже не говорю, вона проти.
Baby, free now, baby. 'Cause I'm only living for today, and I know you understanding what I say. We're out of time.
Та блін, ну як я упав, блін, ну що це за дурацькі? Та блін, ну, <laughs> ну капець, ну я такий уровень не пройду дальше. Більше, він, він сложний. Так, о, вдихни. Спокійно, тільки спокійно пройдеш цей уровень. Капець, а чому Маша не міняє скіна? У мене такий гарний скін. Штани по- поміняв даже. Маша знає, що в мене шапка українська. Вона знає. І Міша теж, Міша дружить з Україною. Він за мною дружить, капець, він спілкується добре. Не матюкаюся з ним, я з ним не спорюсь. Я потроху з Машею починаю сваритися, не надо. Маші не надо сваритися, вона я дівчина і все. Закриваємо тему, Машу не буду, не буду сваритися, вона, блядь.
Right from the start, we knew that this would
А давайте сюди Нікіту зап- запхаємо і буде, буде нормально. Ой, я не можу пройти, у мене сил немає. Буде позорно, Нікіта позор.
Free now, baby. 'Cause I'm only living for today, and I know you're understanding what I say. We're out of time, so I'm keeping my heart safe and sound.
Уже п'ятнадцять минут пройшло, зараз шістнадцять буде. Та блін, ну що за дурацький, я не можу пройти. Та блін, ну що це таке, вже буде третя частина, я не можу це пройти. Капець, Міша вернувся в телеграм-канал. Він завтра вечором приїде, буде Роблокс з нами грати. Та блін, ну я впаду. Блін, ну не везе мені. Ну я так знав, що мене не везе. Долбо дебільний сервер. Так, помалу, вдихай. Капець, не можу пройти.
We knew that this would never be.
Це він сложно, це двісті е, ступенька, блін. двісті ступеньки сложний.
We just wanna let it free now, baby.
Та я знав, впав, блін. Я не можу пройти, он, блін. Блять, Ясміна ще прийшла.
I know you're understanding what I say. We're out of time, so I'm keeping my heart safe.
Так, так, так. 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 О.
А Ясміна упала. <laughs> Їй надо придеться п'ятдесят уровень, ну п'ятдесят там ступеньки пройти. А мені двісті надо. Так, так, так. Так, да. Вона пройшла п'ятдесят, я казав. Так, п'ять відсотків є. Телефон, тримайся. Ще чуть-чуть.
Right from the start, we knew that this would never be now, baby, be now, baby.
А!
We're miles apart, and we just free now, baby, free now, baby.
Ти впав, блін.
'Cause I'm only living for today and
Та блін, ну блін, я упав знов. А, блін. Я почти дійшов до того уровня. До ста. Ну не допрыгну, не допрыгну, яй-яй-яй.
and sound, safe and sound.
Блін, а не мішай! Ай! О, вже двадцять минутний ролик буде. У мене пальці дружать.
Ну, капець, не можна, прой- я не можу пройти, он самый сложный.
Right from the start, we knew that this would never be now, baby, be now, baby. We're miles apart, and we just wanna let it free now, baby, free now, baby. 'Cause I'm only living for today, and I know you understanding what I say. We're out of time, so I'm keeping my heart safe and sound.
Не можна пройти.
Safe and sound. Safe and sound.
Самый сложный. Не важно, блин, паркур, блин. Не можу його пройти. Та блін, ну що це за кнопка заїдає, я не можу пройти його. Що обожаю. Давай, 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 та блін.
Right from the start, we knew that this would never be now, baby, be now, baby. We're miles apart, and we just wanna let it free now, baby, free now, baby. 'Cause I'm all, I'm only living for today, and I know you're understanding what I say. We're out of time, so I'm keeping my heart safe and sound. Safe and sound. Safe and sound.